Залишками ракет та систем залпового вогню армії Росії усипані поля в Запорізькій області. Боєприпаси можуть здетонувати будь-якої миті. Запорізькі фермери кілька місяців намагаються очистити свої поля самотужки. На частині з них вже за місяць потрібно збирати врожай. Але посівні роботи у прифронтових умовах проходять із ризиком для життя. Щоб хоч якось убезпечити роботу аграріїв, у вільний час від бойових завдань на допомогу приходять військові. Наприкінці травня з цього ріпакового поля прийде час збирати врожай. Замість фермерів сьогодні тут за кілька кілометрів від лінії зіткнення працює інженерно-саперний взвод.
Прямо зараз ми рухаємося по полю рапсу на зустріч урагану.
Фермери кажуть, виявили тут залишки російських ракет ще кілька місяців тому.
Практично на кожному з полів, які тут є по периметру, ми знаходили це, і не завжди це був один боєприпас.
Безпечні частини ракет і боєприпасів від систем залпового вогню «Ураган» зібрали самотужки. Частина чекала на саперів.
Наскільки було цього добра на тій землі, на якій ми працюємо, що просто фізично ми не встигали все, все вичистити.
Аграрії звернулися по допомогу до саперів сто восьмої бригади територіальної оборони. Сапери обстежили поле, кажуть, частини російських ракет у землі нестабільні, тобто можуть здетонувати будь-якої миті. Тому переміщати не ризикнули. Такі боєприпаси знищують тротилом прямо на полях. Важливо дотриматися технології, щоб після підриву не залишилося вибухонебезпечних частин, кажуть фахівці.
Це детонуючий шнур для того, щоб ці два заряди спрацювали одночасно. І вибух був е, зразу по всій довжині вибухового елементу, який нам потрібно підірвати.
Після того, як тротил встановлено, надходить команда на підрив російської ракети. Такі нерозриви знищують у полях Запорізької області щодня. Фермери проводять польові роботи та все частіше шукають способи очистити свої поля. Але сапери не завжди можуть оперативно відреагувати через завантаженість іншими завданнями.
Зараз пішло підживлення пшенички та сівба ячменю. Ми сортуємо, тому що за кожним викликом не наїздишся. Ми сортуємо, підганяємо два-три виклики до купи і за один день закриваємо дані питання згідно тих планових завдань, які має підрозділ. Тому що ми займаємося не лише утилізацією боєприпасів, це і мінування, розмінування, а також деякі три інші справи, які ми коментувати наразі не можемо.
За останні кілька місяців лише один цей взвод прийняв кілька сотень заявок від фермерів і було знищено понад чотири тисячі російських боєприпасів у полях із сільгоспкультурами. Фермери кажуть, земля чекати не буде, стояти в чергах в очікуванні, коли запрацюють державні програми розмінування, просто немає часу. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніші події війни.